Я русский корабль, повторяю. Русский военный корабль, иди.
Кожний допрос, хто послав корабль, хто це сказав. Вони навіть в деяких брали голоса, записували, щоб звірити. 4 лютого по 24 ми перебували на острові. Ми були там на бойовому чергуванні. Зранку вже появився перший корабль, це був адмірал Биков. Почала Москва ракетами бити. Після чого, як закінчилися авіаудари, знову почали говорити, виходьте на пірс, або авіація продовжить по вам працювати. Статтю хотіли приписати, що я був в Маріуполі і розстрілював людей. Постійно запитували, за хто такий Бандера, чи був на Майдані. Я кажу, ну який Майдан, я 2001 року, який Майдан, я в 7 класі вчився. 4 лютого по 24 ми перебували на острові. Ми були там на бойовому чергуванні. Я і ще один хлопець, ми були самі менші серед морпехів. 24 лютого нас підняли десь в 3:40 по бойовій тривозі. І хлопці почали займати позиції. Наша задача була це відносити патрони. Зранку вже появився перший на горизонті перший корабль, це був адмірал Биков. Згодом появився ракетний крейсер «Москва». І вони вокруг острова кружляли, як акули. Потім, ближче до обіду, була дві коротких черги з крупнокаліберного кулемету з корабля «Москва». Після чого почалась евакуація цивільних людей. Адміністрація острова виїхала, порпункт не виїхав цивільний, і начальник маяка не виїхав. Чого, я не знаю. Після чого закінчилася евакуація, і Москва відпливла від острова, і адмірал відплив. І буквально через якісь півгодини, після того, як вони почали відпливати, замітили, перша команда поступила в воздух. І почалися авіаудари. Нас почала бити авіація, де сховатись там не було, це кусок скали. Це скала, там ні окопів, нічого такого немає. Я і ще троє моїх побратимів, ми ховалися за дерев'яним домиком. Він впирався в другий дом, і криша довша, і нас з неба не було видно просто там. Авіаудари, потім почала Москва ракетами бити. Після чого, як закінчилися авіаудари, прийшла команда приготуватися до бою. Підплили два катера з десантом і знову почали говорити, типу, виходьте на пірс, або авіація продовжить по вам працювати.
Прихистку немає, озброєння через брак БК не було. Тоді зайшов десант на острів, після чого нас погрузили на цивільне судно «Шахтер». І нам там зав'язали руки скотчем за спиною, шапки на очі натягнули і повезли в Крим, в Севастополь. В Севастополі нам зняли скотч, шапки і спокійно ми виходили з корабля вже, там камери. І під прицілом камер нам дали сухпай, воду і погрузили нас на автобус. На автобусах була табличка «Місто Герой Севастополь, місто Герой Одеса». І по новостям все вони казали спочатку, що нас везуть в Одесу. Але нас завезли в казарми, і в казармі ми вже по новостях себе побачили, по новинах. Побачили, що вони говорять, от, їдемо, веземо в Одесу їх. В Криму ми пробули до 11 березня. Там погрузили нас на літак і перевезли літаком в Курськ. В Курську нас посадили в автозаки і завезли на палаточне містечко. Там ми простояли на морозі хто годину, хто дві на корточках, на колінах. Багато хто повідморожував всі пальці, розводили нас по палатках. 13 березня мене перевезли в СІЗО, теж Білгородська область, в населений пункт Старий Оскол. І там я пробув до 27 квітня. Там у нас допроси були, постійні питання були. Так як я з Західної України, постійно запитували за хто такий Бандера, чи був на Майдані. Я кажу, ну який Майдан, я 2001 року, який Майдан, я в 7 класі вчився. Потім, чи палив Дом профсоюзу. І кожен допрос одні ті самі питання. За Бандеру вони всі питали. І спецназ, який за нами дивився, і ключники, і опера, і ФСБ, і Слідчий комітет. Це в них саме цікаве питання було. 27 квітня нас перевезли на виправну колонію номер 6. Ми тільки заїхали в колонію, і там були передвіження всі буквою Г. Голова мала бути ниже пояса. Ми тільки вийшли з автозаків, нам зразу почали крики до нас, там, з нецензурною лексикою. Ви попали в ад. Потім нас заводили там такий коридор, мимо нього треба було пробігати. Там вузький коридор в шахматному порядку був вистроєний спецназ. І ти пробігаєш мимо них, і в тебе летіло геть все. І ноги, і руки, і шокери, і дубінки. Не покидало там мисля, що прийдеться ще назад бігти через той коридор. Ну, нас потім порозводили по камерах в ШИЗО. Це ж штрафний ізолятор в колонії.
У нас в камері було 6 людей, і так ми просиділи 5 місяців.
Шість людей ваших, з ким ви служили?
Ні, різні. Там і цивільні були, і з інших підрозділів.
Але українці.
Да. Всі тримали нас окремо від зеків, всіх полонених окремо. І ми просили так, що інші камери хоч час від часу міняли там людей, а ми 6 людей так майже півроку просиділи. Перші дні то проговорили геть за все, що тільки можна, а потім вже й не говорити нема нічого. Ну, важко було. Книжки давали, що єдине, що так.
Які книжки?
Совєтський Союз, Перша світова, Друга.
Яка камера була?
Невелика камера, 6 шконок, такий, що піднімається. Дві камери, які за тобою постійно стежать. Умивальник, санузел, ліжка завжди відкриті були, бо не було стульчиків. Сидиш, не можна не лягати, не впиратися, нічого, просто сидиш і все.
А коли ви спиралися в стіну?
Виводили, не можна. Виводили там такий кабінетик маленький був включника, там де камер нема. І збивали. В 6 був підйом, в 10 відбой. Потім давали нам станки побритись, сніданок, ранкова перевірка, це ми вибігали з камер, нас розтягували. Стоїш, ноги на ширині, чим пошире, руки на стіну, ладонями наружу. І якщо їм не нравилось, вони ходили по ногам, ще били, розтягували, електрошокерами били, там, по ребрах майже кожен день. Залежало від спецназу все. Були такі, що більш-менш спокійно все проходило, а були такі, що їм це подобалось так, поіздіватися.
А що вам їсти приносили?
Баланда, ну, пшениця мелена, макарони тюремні, там, ну, переважно там вода і 3 макарони не плаває, вже хорошо. Суп в обід, це там, теж вода. На вечерю риба була і картошка варена. Ну, теж вода і там пару картоплин плаває.
А митися водили вас?
Раз в тиждень. Але давали 5 хвилин, 2 хвилини, 10.
Як то було?
Ти забігаєш, швидко роздягаєшся, забіг, сполоснувся, просто виходиш, не витираєшся, нічого, швидко вдягаєшся. Так, 5 місяців в ШИЗО. Потім заїжджали спецназовці, які били по геніталіям. І електрошокерами, ногами. Просто так. Або сміятись не можна. Улибаєшся, зразу виводять. Ми сміялися тоді, мене вивели, я був дежурним, і мене вивели в той кабінет, тож я перший тоді удар дубінкою пролетів мені в поясницю прям, і після того проблеми з спиною почалися.
Вони відбили спину, потім ще після того разів 20 дубінку я отримав. Потім він заховав дубінку, достав електрошокер. І електрошокером по ногам, під лопатки, по рукам, по шиї. Вони як уїжджали, вони спалили 3 чи 2 електрошокера спалили і зламали 3 дубінки на хлопцях. Були такі, що були настільки, що ламалися дубінки. Потім мене перевели на барак, це в серпні місяці. На бараці там працювали. 28 хлопців працювали на швейному цеху, а остальні ми в бараці складали папки для документів з скоросшивателями. Якщо їм не подобалась кількість, скільки за день зробили, теж били.
На бараці було легше?
Да. Просто більше людей, ти ще й чимось зайнятий, і час швидше проходив. І там на бараці був телевізор, новини показували, хоч щось ти знав. Хоч чуть-чуть, но і з тим поспілкувався, з тим тобі вже морально тобі легше. Потім нас собак спускали. Були в кінологи, які ти біжиш, як на прогулку, теж біжиш зігнути, все, і відпускають поводок. Дало за руку цепляли, за ног хлопці, форму розривали. Ну, це в колонії все. Все було в колонії. 16 вересня нас перевезли на виправну колонію номер 4, теж Білгородська область. І до обміну я був в тій колонії. 2 тижні ми просили, нас потім перевели на барак, вже в тій колонії. На бараці нас було 110 людей. Туди нам ще привезли 34 з СІЗО, там були з Харкова, з Маріуполя люди були, з заводу Ілліча. Там же ми працювали всі. Спочатку на швейних цехах, спочатку це було добровольно. Хто хоче, той працює. Це і час вбити якось швидше. І ми думали, що нас менше будуть трогати там. А потім спецназу появилось правило, хто не працює, той получає. І виділили на швейку, і наш цех, одна сміна кожних раз, як вона заступала, весь цех виводила по одному і збивали, щоб лучше працював. Теж шокери, дубінки, ноги. І так продовжувалось до обміну. 21 десь листопада нас ввечері забрали з колонії. І, ну, страшно було, чесно, тому що ввечері і називають твою фамілію. Ми там просили до ранку, нас переділи в форму Збройних сил України. Це нас дуже обрадувало, бо це вже якась маленька надія була на обмін.
І нас в 6 ранку посадили в автозаки і повезли нас в СІЗО в Курск. Там нас завели в камеру, там, де було ще десь людей 20-25 по формі Збройних сил України. І предполагали, що це обмін. А потім ввечері нас знов передягають форму зеків. І це все, це настільки обідно було, того, що то так надіявся, надіявся, тут бац. І наступний день, після обіду, навіть перед обідом, нас знов всіх виводять. Зранку нас оце вивели знов всіх, і нас знов передягають в форму Збройних сил. Спускаємось вниз, нас всіх заводять в таку комнату, ми там сидимо всі на корточках, голову опущені, не говоримо нічого. Потім нас визивають, провіряють по документам, зачитують фамілії, ми називаємось. І потім нам вдягають наручники і мішок на голову. І замотують скотчем.
Дихати могли?
Так, але вони сильно давили на візки і передушували. І з-за цього боліла дуже сильно голова, було недобре. Ми просиділи до ранку, нас посадили на цивільний автобус і повезли на пункт обміну. Хлопці, слава Україні! І це тоді і сльози пішли, і така радість, що нарешті це все закінчилось, що кінець, нарешті, дочекався цього, довго очікував, що кожну ніч про що ти мріяв, що це все закінчилось.
Як вони от оце вам не прощали оцей русский корабль іді, оте, що прозвучало? Як це на вас відбилося?
Вони дуже довго шукали, але не знайшли.
Не знайшли кого?
Нікого не знайшли. Вони от, хто автора, вони от хто сказав?
А шукали що?
Кажу, погранці. А там ФСБшник каже, да, кажу, да. А він каже, а погранці кажуть, що морпехи. Типа такое. Кажу, погранці, він каже, а погранці кажуть, що морпехи. Кажу, не знаю. Кажу, не знаю, нічого не бачив, нічого не чув. Вони навіть в деяких брали голоса, записували, щоб звірити голоса. У мене тільки в СІЗО було їх біля 8 штук. За то 1,5 місяці. І кожний допрос, хто послав корабль, хто це сказав.
Коли ви вийшли і побачили, що було з фразою «русский корабль» в Україні, в світі,
Ми були в шоці. Ми не думали, що це настільки воно все... Ми чули не раз історії від тих, кого пізніше жили, ми з нами хлопці звідки де взяли, ми кажемо, ну там-то, там-то вони нам жмуть руки, щось серйозно, ж ви, каже, померли. І ми, шутили, казали, воскресли. Ну, жартома так, але кажу, ми живі, все добре. І вони багато хто там не вірили в це.
То, що зробили цю фразу, ми і раді були, і в шоці. Що хоч в такій ситуації хоч щось змогли зробити. Хоч якийсь вклад свій, але принесли.
Який допит був для вас найважчий?
Це, певно, коли статтю хотіли приписати. Так. Що я був в Маріуполі і розстрілював людей. І тоді служби так більш-менш адекватно допитували, а потім два оператори з пристрастями були допрос. То з побиттям, з електрошокером. За 9 місяців сонця ні разу не бачив.
У вас було фізичне насильство, по суті, так, бо били.
І фізичне, моральне. Морально, коли ти всі місяця оце розказують, все там погано, там, то не то, то не так. І ми трималися.
Як той полон відбився на здоров'ї вашому?
Проблеми зі сном, проблеми зі спиною дуже сильні. Психологічно тяжко, дуже тяжко. Я сплю тільки під таблетками. Я тільки зараз потрохи почав спати без таблеток. І то пізно засинаю.
Тому що все згадується.
Все згадується, і заснути не можеш, просто воно не дає тобі непокою, кошмари нічні. За момент, що я повернувся в Україну, мені пару раз снились сни, і всі сни ти опиняєшся в тій самій колонії. Далі продовжую лікування, потім повертаюсь в військову частину. Проходжу військово-лікарську комісію на придатність до морської піхоти, бо щоб служити в морській піхоті, нам додатково треба комісія, щоб...
Ви що, хочете служити?
Так.
Ну, ви стільки пройшли. І ви в 19 років пішли в ЗСУ, підписали контракт і далі на службу. А чому?
Я не можу відповісти на це питання.
Це ваш
Просто і подобається, і треба закінчувати цю війну.